Будинок, що живить себе сам, трембіта для гостей та роздуми про кохання. Бо у 45 усе тільки починається. Співачка Руслана запросила журналістів на день народження. У новому заміському будинку зірки побувала і наша Вікторія Дмитренко.
Цей дім – один з найбільших в елітному селі під Києвом. Будівництво тривало майже 10 років. У свій ювілей Руслана вперше запрошує журналістів у гості. Екскурсію будинком, який зірка вже охрестила оселею майбутнього, починає зі студії.
Я дуже рада, що вас так багато, і я дуже щаслива.
Для медійників іменинниця танцює, співає та навіть вчить грати на трембіті.
Я хочу попробувати. Тушся. Тушся, більше як природа.
Я не можу! Після сейшену бенкет на дворі. Головна страва – торт від мами. Ніна Аркадіївна каже, до дончиного свята готувалася ретельно. Спеціально до ювілею вона зібрала особливу музичну колекцію.
Я знайшла її не стільки навіть іграшки, скільки музичні інструменти. У мене була така сопілочка дитячих років, у мене був бубін дитячих років, таких її. Деякі знайшла значки «Юний стрілок» 5-6 класу.
Подарунок від чоловіка – сучасна техніка.
У нас є такі маленькі блютусівські колоночки, які вона просто зґвалтувала. Я їй вирішив подарувати дуже гарну таку дискотечну колонку, яка має певні звукові ефекти, щоб вона відчувала себе не на танцювальному подіумі, а десь високо в горах.
Технології майбутнього Олександр Ксенофонтов втілює, як каже він сам, у палаці для своєї королеви. Будинок 2000 квадратних метрів живиться цілком від сонця та вітру.
Там весь дах повністю в сонячних панелях. Це повністю змонтовані сонячні батареї, які збирають. От зараз ми стоїмо, вони вже назбирали нам дуже багато енергії сонячної. От. І сонячні колектори, вони збирають енергію сонця, щоб спеціально обігрувати воду.
Її ж енергії, каже Руслана, стане щонайменше на півстоліття. У свої 45 вона думає зовсім не про вік.
Починаєте думати дуже багато про кохання. Так багато, що аж до незручного. Потім займайтеся цим коханням, аж до незручного.
Святкування співачка продовжить у літаку. Свій новий рік Руслана зустрічатиме в Шанхаї. Вікторія Дмитренко, Роман Сукач та Владислав Журенко. TSN 1+1.